По проспекту Новобаварському з початку року кипить робота. Працівники ка пе «Харківводоканал» змінюють технічно зношені колектори, що відповідають за каналізацію. Вже змінено двісті вісімнадцять метрів, залишилося відновити близько ста. Під час ремонту мешканці прилеглих будинків відключення комунікацій не зазнали. Як повідомив заступник директора комплексу «Харківводовідведення» Ігор Плотніков, незважаючи на складності воєнного часу, у тому числі екстрені ремонти об'єктів після обстрілів, у всіх районах міста тривають планові заміни технічно зношених каналізаційних трубопроводів на сучасні пластикові.
В Новобаварському районі виконують перекладку технічно зношеного колектора діаметром чотириста міліметрів. На сьогодні роботи продовжуємо. Глибиною залягання даний колектор в районі восьми метрів. Також замінили сім оглядових колодців.
Крім цього, за словами Ігоря Плотнікова, в цілому в Новобаварському районі також виконані роботи по заміні п'ятдесяти шести люків, ліквідовано засмічення і не лише.
В цілому по місту Харкову комплекс «Харківводовідведення» виконав перекладку зовнішніх мереж в тисячу сто сорок погонних метрів. Ліквідовано заявок по засміченню чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят сім. Виконані роботи по заміні люкового господарства в кількості шістсот п'ятдесят три одиниці. Також залучаємо спецтехніку. В робочому стані підтримуємо мережі водовідведення.
Незважаючи на те, що ворог постійно ускладнює роботу комунальних служб, прочищення колекторів, технічні огляди та заміни аварійних ділянок трубопроводів ведуться регулярно. Ці заходи запобігають виникненню аварійних ситуацій на системах водовідведення.
На мережах водовідведення ми використовуємо сучасні матеріали, каналізаційні мережі підготовлені в осінньо-зимовий період сто процентів.
Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.